Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні нікопольці. Я волонтер, письменник, е, на жаль, інвалід другої групи. Пишу вірші за наших людей, нашим побратимам, дітям. Пишу все, що бачу, про все, що бачу, що відчуваю своїм серцем. І хочу представити вам вірш, який присвятив нашому місту Нікополь. Стояв будинок біля моря. Каховського було таке, а ще були пляжі навколо та пиво Байхово живе. Там тополі росли високі, збирався весь місцевий люд. З човнами там були причали та під вітрилами яхт-клуб. Були там бари, ресторани, морозиво таке смачне, на сонце грілися містяни. А біляші, ну то таке. Був порт свій, баржі та пороми, баркаси хвилі розрізали, відпочивали всі від втоми, і місця всім нам вистачало. Писати можу я поему за наш чудовий дивокрай. То Нікополь, славетне місто, людьми багатий, місто рай. Стояв будинок біля моря, стояв собі, та вже немає. Руйнують орки все навколо, щоб руки в них повідсихали. А місто вистоїть і буде стояти далі на століття, бо ми тебе, коханий, любим і захищатимемо вічно. Слава Україні, героям слава! Дякую вам всім, люди, за вашу підтримку. Миру вам і добра.